Усім добрий вечір. З вами «Арґумент-КІНО» і я, Володимир Войтенко. Сьогодні ми продовжимо розмову про вестерн, про особливий жанровий різновид пригодницького фільму. Він народився і виріс на американському ґрунті. Спочатку підкорив саму Америку, а згодом і решту світу.
Now just... You made a mistake pulling that gun on a man like me. There was no reason in the world to do it. I don't like having no one lay a gun on me. No, sir. Hadn't ought to done it then. Why, there ain't a man in town lay a finger on me if I was... Excuse me for butting in, Sheriff, but you forgot to sign my claim. Lock him up. Give me that hat. Get going.
Так, напевне, частиною чару вестернів була їхня простота. Ось вам достатньо точна характеристика цього жанру, що її дав американський критик Річард Шікель. Завдяки тому, що кожний носив шестизарядник, найскладніші моральні конфлікти могли бути елементарно вирішені раз і назавжди за допомогою чистого насильства. З одного боку, ця рішучість і брутальність допомогла американському заходу обрости міфами і стати батьківщиною великих легенд. З іншого ж боку, було б примітивно і неправильно судити про феномен вестерна як про феномен просто якогось бандитського фільму. На полі вестерна точилася боротьба за соціальну справедливість, за людську гідність і честь. А підстав для такої боротьби кривава і контроверсійна історія Сполучених Штатів давала скільки завгодно. І вестерн еволюціонував разом з еволюцією суспільної свідомості Америки. Зовсім не випадково через цей жанр пройшло гроно найславетніших американських акторів. Згадаймо хоча б Джона Вейна, Клінта Іствуда, Пола Ньюмена, Роберта Редфорда. Не оминув цього жанру і король рок-н-ролу Елвіс Преслі, що він знявся на загал у тридцяти трьох фільмах. І сьогодні в «Аргументі кіно» саме Елвіс Преслі у вестерні «Палаюча зірка».
A cowboy, cowboy, name the day.
Одружімося, ковбою.
July'd be nice, I reckon.
День признач мені тепер. В церкві стрінемось з тобою.
I'd gladly meet you at the church, July the thirty-second.
Після дощику в четвер.
Hi-oh, do-si-do, single and Save a dollar. Come Saturday night, I'll court a pretty gal in a cane and a high starch collar.
Елвіс Преслі в п'ятдесятих роках став ідолом молоді. І, звісно ж, Голлівуд одразу запропонував новій естрадній знаменитості зніматися у фільмах. Кінокар'єра магнетичного Преслі була вдалою. Незважаючи на скепсис критиків, чи не всі фільми з його участю мали неабиякий касовий успіх. Уперше Преслі з'явився на екрані тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у фільмі «Кохай мене ніжно». Це назва рядок з його ж ліричної пісні. А фільм – це мелодрама з часів громадянської війни в Америці. Успіх почав буквально множити стрічки за участю Преслі. Ось тільки деякі назви кінця п'ятдесятих: «Кохати тебе», «Тюремний рок», «Король», «Креол». У цих перших екранних роботах Елвіс Преслі створив образ сердитого юнака, що нагадував його власний імідж. Як правило, ці герої різкі й грубуваті, але вони зрештою викликають симпатію, бо симпатичні й чесні за натурою. Елвіса Преслі охрестили Джеймсом Діном, що співає. І хоча Преслі захоплювався Діном, він заявив, що нікого мавпувати не збирається, навпаки, старається бути самим собою. Для цього йому, чесно кажучи, не вистачало вміння й освіти, і Преслі це розумів. Та коли він приніс заяву до вступу до Каліфорнійського університету, то адміністрація йому відмовила, бо боялася, що він розвалить усю дисципліну серед студентства. Історія дещо кумедна. Ну та про подальшу кінокар'єру Елвіса Преслі трохи згодом. А зараз, е, ну, зараз давайте повернемося до вестерна, до його історії, до його витоків. Поки йтиметься про витоки вестерна, зверніть увагу, з якою любов'ю, з яким умінням, як майстерно знято ці кадри. І це характерно для вестернів. Їхня кіноматерія просто просякнута красою тамтешньої землі, красою природи. Нехай то квітуча долина чи випалена сонцем напівпустеля. Це дуже важливо, я б сказав, що ось у цьому теж дуже мудра кінематографічна ідеологія і політика. Напевне, із цього проростає отой великий і часто нами незрозумілий американський патріотизм. Ну та ми про витоки, про історію вестерна, що її вже торкалися минулого разу, коли дивилися в аргументі фільм Ентоні Менна «Симарон». Отож, із чого постало розуміння американського заходу як дикого заходу, як землі страшних конфліктів? Воно ґрунтується на п'ятдесятирічному історичному періоді від середини до кінця дев'ятнадцятого століття. Тоді країна розширювалась на захід неймовірними темпами. Переселенці тяглися у своїх візках, незчисленні стада худоби витоптували прерії, ранчо виростали навколо залізничних станцій і легендарні поселенці зорювали безкраї цілинні рівнини.
Цей період часу і забезпечив сировиною вестерни. На східному узбережжі Сполучених Штатів бульварні романи про дикий захід заполонили книжкові газетні стенди. Вони розповідали про легендарні подвиги реальних персонажів. Світ реальний і вигаданий поставав в епічних картинах гірських ландшафтів, в атаках відважної кінноти і в шляхетності індіанців. Такі собі шоу «Дикий захід» з індіанськими військовими танцями, з перегонами поштових диліжансів і справжніми жителями фронтиру збирали повні зали глядачів і навіть гастролювали в Європі. Національна міфологія прославлення недовгої, нетривалої ще тоді історії Сполучених Штатів виявились украй потрібними в двадцятому столітті, коли Америка ставала однією з перших, однією з найпотужніших держав світу. Тому не дивно, що кінопромисловці-піонери теж направили свої камери на захід. І треба сказати, що вестерни на екрані з'явилися ще до того, як брати Люм'єри винайшли кінематограф. Томас Едісон, великий американський винахідник, зняв кілька коротких фільмів, де просто показав індіанців і ковбоїв на роботі і на відпочинку. Ці стрічки, що кожна з них тривала всього-навсього хвилину, демонструвалися в театрах піп-шоу на апаратах мутоскоп та кінетоскоп. Це фактично перший в історії вестерни, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Ну а вже тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року компанія Едісона випустила перші драми вестерни. Наприклад, на екрані кілька любителів випити, що вони донестями жлуктять пиво, ну і їх викидають із салону на вулицю. Або азартна гра, що закінчується сваркою. Сюжети прості та згодом класичні.
You called.
Відкривай.
Lamb down. Full barn.
Фул хаус.
Sevens full of jacks.
Три валети і дві сімки. Шулер, не стріляйте.
Ну, а таким собі відправним пунктом у розвитку жанру вестерн вважається вихід на екрани фільму «Велике пограбування поїзда». Це тисяча дев'ятсот третій рік. І зняв цю стрічку Едвін Портер. Фільм, до речі, визнано одним з найвизначніших, найкращих творів раннього американського кіна. Саме тут уперше було застосовано такі нові технічні прийоми, як середні і близькі плани, панорами, а також перехресний монтаж. Через шістдесят три роки режисер Джордж Гілл іронійно відтворив стиль перших вестернів у пролозі своєї картини «Буч Кесіді і Санденс Кід».
Банда «Дірка в стіні».
Буч Кесіді та Санденс Кід уже мертві. Колись вони панували на Заході.
Буч Кесіді і Санденс Кід були реальними історичними персонажами, і їхня популярність, так само як і популярність їм подібних Баффало Білла, Піта Геррета і Біллі Кіда, Джесі і Френка Джеймсів, Дока Голідея і Вайта Ерпа рівнялася славі найбільших знаменитостей Америки, починаючи з її першого президента Джорджа Вашингтона. Та час повернутися до нашого сьогоднішнього героя, до Елвіса Преслі. Хоча йому не вдалося отримати належної освіти, ті, хто працював із ним у кіні, казали, що Преслі володів неабиякою інтуїцією та здібностями. Щоправда, ці свої чесноти він не міг, як належить, розгорнути на екрані. Ну, не пропонували йому цікавого драматургійного матеріалу. І як це не дивно, на знімальному майданчику йому заважала внутрішня невпевненість у собі. І саме «Палаюча зірка», той фільм, що ми його сьогодні подивимось, є винятковим у кінокар'єрі Елвіса Преслі. Ця стрічка – єдиний приклад співпраці Елвіса з серйозним режисером. Цей режисер довірив йому цікаву психологічну роль у вестерні. Ця роль насправді була написана для Марлона Брандо. І цим режисером був майстер вестернів Дон Сігел.
Нелегко вказувати великій людині, що вміє заробляти мільйони і мільйони доларів, як вона має грати. Дон Сігел, режисер.
На жаль, фанати Елвіса Преслі вимагали одного – щоб він співав з екрана. На жаль, продюсер і менеджер Елвіса Преслі поділяли ці погляди. Тому Елвіс не знявся у «Вестсайдській історії», не зіграв разом із Барбарою Стрейзанд у фільмі «Зірка народилась», не зміг прийняти запрошень таких видатних режисерів, як Стенлі Креймер і Джон Касаветес. Маємо, що маємо. <laughs> Скажу одверто, «Палаюча зірка» теж не найвидатніший вестерн, але драматургійно він насичений і напружений. Я вам обіцяю, тримає до останнього кадру. Ну і в ньому грає і співає Елвіс Преслі. Це вже варте уваги. Кінематографічної ночі.
Фільм «Палаюча зірка». Оригінальна назва «Flaming Star». Виробництво Сполучені Штати Америки, шістдесятий рік, сто одна хвилина, тридцять п'ять міліметрів, кольоровий варіант. Режисер Дон Сігел. Сценарій Клер Гафейкер, Нанеллі Джонсон. Оператор Чарльз Кларк. Актори Елвіс Преслі, Стів Форест, Барбара Іден, Долорес Дель Ріо та інші. Особливі прикмети. Елвіс Преслі зіграв у цьому фільмі одну з кращих своїх кіноролей.